Бланка Бускетс. Крик. Бланка Бускетс – це каталонська журналістка і письменниця. Вона є автором дев'яти романів, за які вона отримала премію каталонських книгопродавців дві тисячі одинадцятого року та премію Альгедо Дона у п'ятнадцятому році в Італії. Як журналістка вона працювала у, у каталонському радіо на громадському радіомовнику із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В останньому романі популярної письменниці Бланки Бускетс висвітлено вікопомні для Каталонії події дві тисячі сімнадцятого року, які пов'язані, по-перше, із терактом у Барселоні, а по-друге, із референдумом за незалежність. Тут зображено травматичний вплив цих подій на, на психіку людей. Життя подано у розмаїтті властивих їм почувань, чеснот і вад. В цьому романі не бракує подружніх зрад, випадкових любовних зв'язків, еротичних сцен, а в центрі оповіді перебуває своєрідне жіноче божество. Образ, у якому поєднуються риси дбайливої жінки-матері та елітарної повії, жінки, яка розуміє життя і яка працює психологом. Щоб ви трошки зрозуміли стиль цієї книжки, я зачитаю кілька абзаців. Жудіт почала по-справжньому пізнавати Марі, коли з-, коли з'ясувалося, що життя – це не все, що минуло, а те, що почнеться відтепер. Адже я ще й досі не знаю, чи можна назвати життям те, що було давніше. А те, що сталося два тижні тому, безперечно, не є життям. Жудіт уже двадцять років, як одружена з Едуардом, і сюди треба додати ще півроку, як вони жили разом. Були дуже молоді. Обоє закінчили вивчати каталонську філологію і обоє одразу знайшли роботу. Він коректора у видавництві, а вона викладача у приватній середній школі. Тоді ми собі сказали, що шукаємо квартиру. Нашим батькам-матерям це не подобалося, але ми однаково вчинили по-своєму. Та ж хіба в такому віці ще чекають, щоб хтось підказав, що робити? Отже, ні, ми не взяли шлюб, бо не мали в ньому ніякої потреби.
Батько мати Жудіт змирилися зрештою навіть із цією реальністю. Натомість батько мати Едуарда дуже довго сердилися на нього, називали Жудіт його подругою і не відступали від цього. А її батько мати ходили на меси, де на гітарах грали пісню Кумбая і говорили доньці, що ми дивуємося, чому ти так чиниш, адже ти віриш у Бога. А Жудіт думала, що вже не знає, у що вона вірить насправді. Натомість батько-мати Едуарда мали затяту вдачу, їм було дуже важко змиритися, що син вирішив обрати каталонську філологію. Та ж ти, сину, з нею нікуди не поткнешся, але значно важче бачити, що син живе із жінкою, не взявши шлюбу з нею, а де це бачено, і що ми тепер скажемо дідусю та бабусі. Ось такий цікавий потік свідомості, такі особистісні переживання. Тобто ця книга буде вам нагадувати розмову із, зі своєю подругою, а може навіть більше розмову із психологом чи психіатром, який говоритиме до вас свої історії, але ви беззаперечно будете впізнавати у них власні думки та власні переживання. Отож, Бланка Бускетс «Крик». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.